Оце мої с- дві. Це подруга мені дала вже маленька. А це сусідка в Київ уїхала, віддала.
Скільки у вас орхідей?
Дві, чотири, п'ять, шесть, сім, дев'ять штук.
Любите квіти? А вмієте за ними доглядати?
Ну, конечно, что там раз в неделю поливаю, подкармливаю. Это моя кошечка. Мы с ней, она уже старенькая, как и я, с одного года. Она со мной все время. А тут дед жив, пригав, як снаряд впаде, аж хата дрожить. А я то, то під стол залізу, заховаюсь, то под умывальник залізу. Страшно. Окон не було ні одного. То я вставила вже після, як Україна зайшла. Якраз пенсію привезли за вісім місяців. І я купила. А ось печка топиться.
Як це називається, хто не бачив?
Бачите? Це горять дрова там. А от этой печки он тепло йде.
І так ви всю зиму прожили.
Да, і кушать готовим на печке.
А дрова де брали?
Ну, нам же привозять допомога безплатно.
А в лісах тут можна брати дрова?
Не, не, нельзя. Там это, надо разминировать. Мене багато просили дати. Я кажу, не. Оце здорове. Це таке, як він казав дід, як з Германії конь. Отакий огромний, большой. Це маленьке, а це зовсім малышик. Бачите?
Скільки у вас їх всього?
Одинадцять. Правильно?
Приносять щастя.
Да. Щастя, хто знає скільки. Потрогайте. Подови. Мягкі. Мы теленка держали тут маленького.
А зараз?
А зараз кури в мене, два кабінети. В одному несуться, в другому с- ночують.
Яєчко знайдемо.
Ну, ідіть, подивіться яєчка.
Покажете щось.
Чеснок посадила, чи він буде, не знаю. Як дождей не буде, і не буде нічого. Вон цибулі посадила дві грядки. Тут хата горіла, там снаряди летіли, там это, ракета упала.
сорок один год проработала, пенсии минимальную.
Скільки?
Сейчас я получаю четыре с половиной. Поки хата ціла, я нікуди не поїду. Я хочу, щоб воно все закончилось быстрее вже. Сил нема вже так жити в такому страхі. Спать лягаєш і думаєш, чи проснешся. Семь курочек, восьмой петух.
Це було воєнне предприятие, яке выполняло пороха.